Привіт! Запрошую тебе на заняття. Сьогодні до нас у гості прийде незвична гостя. А ти послухай віршик і здогадаєшся, хто це. Ніжна, лагідна, рідненька, мов голубонька сивенька, нам би небо прихилила. Це бабуся наша мила.
О, добрий день, малята! Мене звуть бабуся Орися. А вас як звуть? Які зараз цікаві імена у діток. А я вам принесла свої іграшки. Хочете подивитися?
Подивіться, які гарні, яскраві різнокольорові іграшки. А де ж беруться іграшки? Так, їх виготовляють на фабриці чи купують в магазинах. З чого зроблені іграшки? Ти вже знаєш, що іграшки виготовлені з пластмаси, резини, гуми, тканини чи дерева. А як ти думаєш, скільки таких іграшок за день роблять на фабриці? Так, дуже й дуже багато.
Це зараз таке різноманіття сучасних іграшок, які вони різнокольорові, які вони яскраві. А як ти гадаєш, чим гралися наші дідусі й бабусі? А от я тобі зараз все розповім. Колись давно не було фабрик та магазинів, де виготовляли іграшки. І іграшки для своїх діток батьки робили власноруч. Ці іграшки були не схожі на сучасні. Їх робили із глини, дерева, соломи, ниток, тканин та навіть тіста. Давай подивимося на них.
Ось вони. Саме ці іграшки нам принесла бабуся Орися.
Бачиш, одразу помітно, з яких матеріалів вони виготовлені. Деякі з них із соломи, деякі з глини, ниток, тканини, а також із тіста. Саме такими іграшками колись гралися. Давай детальніше розглянемо кожну з них. Це козлик. Він виготовлений вручну, з глини та обпечений в печі. Як гарно він прикрашений. Ця фігурка також виготовлена з глини, але вона вже не обпалена. Бачиш, яка вона? Її виліплювали з глини, немов із пластиліну. Це також глиняна іграшка, а називається вона свищик. В неї можна свистіти. А це солом'яний бичок. Він виготовлений з соломи. Півник немов живий. Поглянь, він виготовлений з справжнього пір'я. А цього котика зробили із солоного тіста. Ти тільки поглянь на ці іграшки, вони також ручної роботи. Обличчя, волосся та одяг – все виготовлялося власними руками.
Коли я була маленькою, так багато іграшок ще не було. І моя мама зробила мені ось таку ляльку. Подивіться, дітки, на неї, розгляньте її детальніше.
Це лялька-мотанка. Зроблена вона з ниток. Її не можна шити, а виготовляють ляльку шляхом намотування ниток. І навіть кожен шматочок тканини прикріплений також ниточками або стрічками. Лялька має бути одягнена у вишиту сорочку, спідничку, запаску, як справжня українка. Лялька-мотанка – це іграшка-оберіг. Дітки з нею і гралися, з нею і одужували, якщо випадково захворіли.
Цю ляльку я дарую вам. Будете нею тепер гратися ви.
А в нашого шома зелена шуба, дівки гуляли, шубу порвали, сію вію, сію вію, конопелички, Сію, вію, сію, вію, зеленесенький, ей, номо, номо, заплетемо шума, шума заплетемо, гуляти підемо. Сію, вію, сію, вію, коновелички, сію, вію, сію, вію, зеленесенький.
А подобаються вам віршики? Давайте я вам розкажу віршики про народні іграшки. Півник, півник, свистунець, в тебе гарний гребінець, хвостик розфарбований, ось ти розмальований. Ляльку-мотанку матуся зробила для нас. Я цього також навчуся і зроблю для вас. Справжнє диво ліплять з глини, руки тітки Василини. Це і глеки, і тарелі, ще й баранчики веселі, гарні свищики малі, і коники плугадарі. Малята, мені вже час додому. Мене чекає мій дідусь та милий котик Мурко. До побачення!
Ну а тепер давай пограємо у гру, з чого виготовлено. Уважно дивися на зображення і відповідай на запитання. З чого виготовлений цей козлик? Правильно, він виготовлений з глини. Який матеріал використали у виготовленні півника? Так, він з пір'я. А з чого зроблений цей коник? Так, він виготовлений з дерева. А з чого виготовлена лялька-мотанка? З ниток та тканини. З чого виготовлені ці іграшки? Так, вони з соломи. Правда, було дуже цікаво. Пригадай, хто приходив до нас у гості?
Якими іграшками гралися наші дідусі й бабусі? А що за подарунок бабуся Орися нам залишила? Що цікавого було саме тобі? До зустрічі, друже!